Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung. Обов'язково перевіряйте перед розблокуванням код 0, чи у вас працює код 0. Якщо у вас працює, будемо розблоковувати його через комп'ютер. Підключаємо наш телефончик до комп'ютера і переходимо на робочий стіл. Під відео шукайте посилання на ось таких два архівчика, розархівовуйте. Пароль зараз я вам дам. Ось такий у нас простенький. Запускаємо програмку. Якщо пише оновлення, ви можете оновити, але ми не можемо чомусь її оновити. Є для того другий архівчик, так само розархівовуєте і запускаєте програмку. Вибираєте, де знаходиться наша програма. Вона знаходиться на робочому столі. Вказуємо також дату. Ми візьмемо вересень, наприклад, 8 вересня, і будь-яку годину, немає значення. Ось тут обов'язково треба поставити галочку і запустити від адміністратора. Тепер нажимаємо запуск. Як бачите, знову пише, що хоче оновлення. Нічого страшного, ставимо, наприклад, 7 вересня і запускаємо. Тепер, бачите, все працює. Натискаємо два рази так, і ми попали в нашу програмку. Тепер вибираємо Samsung і вибирайте активація ADB. Треба трішки почекати. Як бачите, все добре спрацювало. Відключаємо, знову підключаємо наш телефончик і вибираємо другий пункт. Так, все добре. Знову відключаємо, підключаємо ще раз наш телефончик. І заходимо тепер Android і вибираємо ADB G-Lock. На телефоні вискакує ось таке повідомлення, вибираємо і підтверджуємо. Треба ще раз натиснути ADB G-Lock.
І як бачите, телефончик у нас розблокувався. Тепер просто робимо скидання і відправляємо телефончик нашому підписнику. Але спочатку подивимося модель нашого телефончика і інформацію про програмне забезпечення. Це Android 11, як бачите, версію прошивки. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.